Всім доброї години та міцного здоров'я. Сьогодні ми будемо формувати таку цікаву пару. Це бурий самець одесит. Трішки він у нас вже виріс. Десь за півроку, мабуть, так. <clears throat> Має вісім з кусочком місяців і вага сім з половиною кілограм є. І моя така самичка. Стандарт з таким вогняним вогняним підпалом. Ну, от просто ледь не, ледь не золото, але стандарт. Дуже цікава. Во. Вага її чотири і чуть-чуть. Цього достатньо. Ще немає їй шість місяців. В сім'ї вона народжувалась одної з крайніх самиць. Тому п'ять з кусочком місяців і чотири кілограми, якщо вже є, я їх пускаю до самця. Так, ну що, покажемо їхнє, їхнє майбутнє місце проживання. Так, от наше місце. А, дуо, дуо. Бурий дядя з грязними вусами. І такі бувають екземпляри. Да. Так, щоб більш детально роздивитись це забарвлення. Дуже-дуже-дуже класно. Червона прям. Передасть нам чи не передасть камера? Прям червоний стандарт, такий вогняний. Гарно. Значить, це від лимона і стандартний самець. Так, і наш маленький вольєрчик на метр квадратний. Їм достатньо буде на довгий час. Це самець вперше буде в роботі. Як він себе поведе, чесно, не знаю. Е, було в мене два з Одеси самці. Хто слідкує за відео, був ще азербайджанець. Я його забракував, він мені не сподобався. Вага низ, низька була, мала. Я таких звірів не тримаю, а цього ще лишив. Поки що будемо за ним слідкувати, дивитись, що воно з цього всього вийде. Час покаже. Знаю, що бурий самець і стандартна самиця можуть бути як бурі, так і стандарти, так і жовті, там лимони, золотисті. Різні можуть бути. Головне, що між собою вони чужі. Там далі розберемося. Самиця навпаки, худе та довге, що хвіст довгущий. Хоча зазвичай завжди самця хвіст довший, ніж у самиці. Але тут, ну, тут, тут просто гени такі, що вони в мене довгі, більшість нутрій моїх мають довгу будову тіла і злегка худуваті. Є.